На святковому вернісажі фотомиттєвості з життя прифронтового Запоріжжя. Знімки постановочні та репортажні, чорнобілі та кольорові. Галерея образів різноманітна. Тут представлені портрети цивільних та військових, на пейзажах ліричні запорізькі краєвиди, є й жанрові замальовки, у яких добрі знайомці майстра або випадкові містяни. Всі вони герої новітньої історії України, зазначають організатори виставки.
Это очень такое значимое событие. Два великих праздника, такой праздник флага Украины и День незалежности Украины. Вот прекрасная выставка, где-то около 20 авторов, фотохудожники, члены фотоклуба, показали свои работы, которые они в течение времени снимали вот сегодня нашу Украину, наши события, наших воинов.
На світлинах Валерія Кошеленка військовий художник із Калуша Володимир Безрукий. Фотографа вразила творча манера митця. Він створював свої незвичайні полотна на передовій і вже неодноразово експонував їх у прифронтовому Запоріжжі.
Коли я побачив, коли він показав свої роботи, коли я побачив, що це дійсно, дійсно цікаво, це дійсно можна порівняти із світовими шедеврами, роботи, які написані під час перерви між боями, а там деякі не виходячи з окопу, на підручних матеріалах він використовував ящики з-під снарядів, двері. Це обов'язково треба показати людям.
У виставці вперше взяли участь і фотомитці, які приїхали до Запоріжжя з тимчасово окупованих територій. Оріхів'янка Анастасія Ракус представила цикл портретів військових, які боронять країну на запорізькому напрямку, а також їхніх дружин.
Ну, одне фото дружини загиблого, яка ставить прапорець в його честь, прапорець пам'яті. Також є дружина героя, який зараз знаходиться в полоні. Тому є фото, як вона стоїть посеред міста і чекає свого коханого з полону. Є пара з Оріхова, якщо ви <laughs> побачите посередині їхнє фото з колосками. Цей чоловік зараз військовий, він воює, а його дружина – це вона волонтер.
Те, що сьогодні ми дивимося роботи молодих авторів, це дуже і дуже важливо. Вони перш за все об'єднані двома нашими кольорами – жовтим і блакитним. Наш прапор присутній практично на кожній світлині. Наші неоглядні поля, наше сонце. Все це дійсно надихає.
Святкова виставка експонуватиметься у Запорізькому фотоклубі протягом місяця. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.